Від сьогодні учні початкових класів всіх шкіл міста та області мали піти на дистанційне навчання. Таке рішення прийняла вчора обласна комісія з надзвичайних ситуацій, бо на Сумщині збільшується кількість тих, хто захворів на коронавірус. Утім, в Сумах сьогодні діти ходили до школи. Чому заклади не виконали рішення комісії та чи нестимуть за це відповідальність їх керівники, дізнавалася Діана Крахматова.
Зранку у школу номер 1 батьки ведуть дітей, учнів перших-четвертих класів, як і до заборони. Очне навчання тут не скасовували.
Хотелось бы, чтобы они все-таки.
Хотілося б, щоб вони засвоїли матеріал у школі, бо це перший клас.
Старший у мене вже на дистанційному, а для молодших я гадаю, що це на краще. Це призупинить трохи.
Я роблю в ковідному відділенні, зараз дуже багато больних, і я вважаю, що нужно йти на які жертви, щоб остановити цю епідемію. Тому лучше, щоб діти вдома учились.
Також сьогодні відкрили двері для учнів у 19-й школі. Дітей перших-четвертих класів тут близько сотні. О 12:30 батьки їх забирали з уроків.
Я у відпустці по догляду за дитиною, тому нормально.
Як довго зможете поєднувати дистанційну форму і догляд за дитиною?
Скільки потрібно буде, стільки зможемо. В минулому році ж нормально було. Важко, але якось пройшли.
Опалення нас вже скоро підключать, є з ким сидіти вдома.
Директори цих шкіл кажуть, навчаються очно, бо наказу про дистанційку не бачили та не отримували.
Якщо буде в нас наказ від управління або інший наказ, ми його виконаємо. Якщо наказу не буде, ми будемо працювати в звичайному штатному режимі. Сьогодні діти в школу пішли, тому що наші всі працівники вакциновані, підготовлені.
Вчора в 4 години відбулася комісія, а продукти харчування, куди мені їх викидати на вулицю? Як можна першокласників учити дистанційно? Я в шокі.
За словами начальниці міського управління освіти, вчаться сьогодні початкові класи всіх шкіл Сумської громади. Це рішення, каже, не суперечить постанові Кабміну.
Учням перших, четвертих класів закладів загальної середньої освіти. У місті відсутнє опалення в однієї третьої частини житлових будинків, а школи забезпечені теплопостачанням в районі КПК, ми знаємо, металургів, і мають комфортні умови для навчання. Про переведення учнів перших, четвертих класів на дистанційне навчання необхідно було завчасно попередити батьківську громаду, бо дітей такого віку ще небезпечно залишати самих вдома, що ми і зробили вчора до сьогодні. Продукти харчування для шкільних їдалень були вже замовлені на 29 жовтня. Тому вирішили, що навчання будемо продовжувати в режимі очному. Сьогодні взяли день для того, щоб вирішити, як бути із 1 листопада.
У другій половині дня на сайті міського управління освіти повідомили, що школярі Сумської громади з понеділка навчатимуться дистанційно. По області ситуація інша. Всі учні, які не на канікулах, сказала директорка обласного департаменту освіти, від сьогодні вчаться з дому.